У жовтні частина споживачів води Чернігова отримає нові платіжки за воду. Лякатися не варто. Йдеться не про збільшення тарифів, а про нову методику розподілу плати між споживачами. В обласному центрі поступово починають впроваджувати комерційний облік споживачів.
Що таке комерційний облік? Це облік всієї води, яка заходить в будинок. Тобто ми бачимо, от тут в підвальному приміщенні стоїть сучасний лічильник, який обліковує всю воду, яка заходить в цей будинок. Потім ця вода подається на поверхи і попадає в квартири.
Загалом це не ноу-хау, адже такий закон був затверджений уже давно. Утім, із початком війни перехід довелося відкласти.
Це закон не новий, він був ще з дев'ятнадцятого року започаткований. Методика розподілу триста п'ять, номер триста п'ятнадцять затверджена постановою Кабінету міністрів, і відповідно до цієї методики відбувається розподіл. Тобто, як я вже сказав, в цьому будинку всі на лічильниках і, в принципі, то, що є по лічильнику, плюс полив, який є, якщо він є в цьому будинку, плюс юридичні особи, все це сумується і воно має збігатися за цим лічильником, який стоїть у підвальному приміщенні.
Обчислення відбувається за рахунок загальнобудинкових лічильників, що підраховують весь об'єм води, що надходить до будинку. Всього їх встановлюють два. Кожен із них має власний функціонал. Один забезпечує розрахунок об'ємів для жителів будинку, інший – для юридичних осіб. За їхніми показниками розраховується плата.
Враховуються при розрахунку показники юридичних осіб, це магазини, кафе, якісь офісні приміщення. Враховуються загальнобудинкові витрати, це витрати на полив газонів, прибирання під'їздів. І третє, що ми враховуємо, це аварійні ситуації. Аварійні ситуації також витоки чи в квартирах, чи в внутрішньобудинкових мережах. Це все фіксується комерційним приладом обліку, так званий ще загальнобудинковий.
Якщо раніше більшість містян не встановлювала лічильники для води, адже вигідніше було сплатити встановлену Чернігівською міською радою суму, то тепер невигідно не мати особистого лічильника. Адже в такому разі ви будете сплачувати нерозподілений залишок по будинку, а отже на ваші плечі ляжуть всі витоки та аварійні ситуації.
Перш за все, ми тепер до уваги беремо прилади комерційного обліку, що встановлюються в будинках багатоквартирних. Даний прилад обліку враховує всю воду холодну, яка надходить до даного будинку протягом конкретного місяця. Ми фіксуємо показники приладів на початку і на кінець місяців, і різниця розподіляється між мешканцями конкретного будинку.
Е, Мешканці квартир, які мають прилади обліку, будуть сплачувати за показниками приладів своїх квартирних лічильників. Решта споживачів, які не мають приладів обліку, будуть сплачувати за зали- залишившийся обсяг води, який не розподілився.
Станом на сьогодні двадцять сім будинків Чернігова переведені на комерційний облік. Утім, із часом їх щоразу більшатиме, адже остаточна мета – перевести на такий тип розрахунку всі будинки Чернігова.